Ми прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатство володар. Щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Нехай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А ви знали, господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці сам Ісус явився. Нехай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. На Різдво бажаю теплого полум'я біля каміна, любові та затишку в домашній атмосфері, коли з вогню стрибають яскраві дрібні іскорки, а долоні теплих рідних вселяють віру в щасливе майбутнє, а Господь зверху благословляє щастя.